Всім привіт! Мене звати Юля, і ви опинилися на моєму каналі. Я не знаю, вперше ви мене бачите чи не вперше, неважливо, однаково комфортно буде. Сьогодні у нас відео не про книги, не про життя, не про буття, не про Стівена Кінга, не про Агасту Крісту, а про фільми і серіали. Ви знаєте, більшість людей знімають такі відео з тематикою, які фільми подивитися взимку, чи восени, чи влітку, так далі, тому подібне. Але так чи інакше, я не хочу знімати тематичне відео, пов'язане з якоюсь порою року, тому що я не люблю до чогось прив'язуватись. Мені подобається говорити про речі, які мені подобаються, або які я люблю, і, в принципі, на цьому і весь акцент відео. Я сподіваюся, що вам нормально з цим мікрофоном в кадрі, тому що, можливо, він дивно виглядає, але сподіваюся, що ні. Значить, я не буду говорити і стверджувати, що фільми, які я сьогодні вам покажу, розкажу, вони будуть пов'язані з моєю оцінкою на 10 із 10. Ні. Просто я думаю, що це фільми, можуть бути цікавими для вас, і, можливо, кожен із вас може подивитися їх для того, щоб зробити якісь висновки. Тому я поділила тут фільми на дві категорії, як ви бачите, у мене тут замітки. От буде фільмів і серіалів достатньо. Тут у мене дві категорії light і категорія на подумать. Як це можна пояснити? Ну, перша категорія – це фільми, які просто, там, знаєте, такі вони, не прям складні по сприйняттю, їх можна подивитися, там є смішні моменти, є моменти такі, знаєте, комфортні, лайтові моменти, от, знаєте, такі фільми, які особисто для мене комфортні. І хоча деякі з них можуть бути, <laughs> для вас дивними, знаєте, тому що вони можуть бути навіть деякі з них страшні, але для мене це асоціюється з якимсь комфортом, я не знаю чому. А друга категорія – це на подумать. На подумать – це такі фільми більш з філософським контекстом, можливо, вам буде також цікаво. Давайте розпочнемо. І, до речі, пишіть в коментарях, які ваші улюблені фільми і серіали. Якщо дивилися якісь із цих, які я буду сьогодні перелічувати, то скажіть, будь ласка, які ваші особисті там враження. І обов'язково пишіть свою підбірку фільмів і серіалів, які вам подобаються. Ну, а також в кадрі періодично буде з'являтися моя чашечка з чаєм, тому що, як не крути, але скоро буде зима і вже холода пішли. От. Переходимо до категорії Light спочатку. Значить, класика класична. Перший фільм, який я рекомендую, це «Сутінки».
Come on, я знаю людей, які кажуть, що «Сутінки» — це жахливий фільм. По типу, що, ну, знаєте, «Сутінки» — це для дівчаток, наївних дівчаток, дівчаток якихось інфантильних, інфантильних. О, господи, інфантильних. Да. Але я з цим не погоджуюсь, тому що, знаєте, які б сутінки не були типові, які б сутінки не були дивні, але це фільм, який хочеться передивлятись. <laughs> Ви знаєте, я знаю багатьох чоловіків, хлопців, які кажуть, що як можна дивитися сутінки, боже, як це дивно. О. Я вам, якщо ви дівчина і у вас такий хлопець, будь ласка, кидайте його, тому що справжній мен подивиться з вами сутінки. Угу. І, до речі, спойлер, да, у мене буде відео про книги «Сутінки». Я чому раджу цей фільм? Да тому що дійсно до нього хочеться повертатись, в нього якийсь такий вайб, розумієте. Перша частина — це більш така комфортна, типова, всі її знають. Друга частина, вона така більш на поплакать. Інші частини, вони такі трешові, знаєте, особливо останні, там, де битви, це все, мені особисто ця остання частина дуже подобається. Я раджу, ви знаєте, я раджу, тому що, ну, це реально, це комфортіш. <laughs> Це як, ну, не знаю, ковдра, в яку хочеться загорнутися і повертатися до неї. Я не можу віднести сутінки, як всі відносять конкретно до осінньої пори року, тому що, якщо чесно, я передивлялася їх і взимку, і восени, і так далі, тому подібне, і навіть влітку. Тому це нормально. Це нормально, це можна радити абсолютно на всі віка і года, і це буде топово. Наступний серіал, і, до речі, я не зустрічала жодну людину, яка знає цей серіал, хоча його дивилася я все своє життя і моя сестра рідна. Це серіал «Будинок Анубіса». Скажу одразу, це дуже довгий серіал, там 3 сезони, і навіть в другому сезоні 90 серій. Але повірте мені, якщо ви думаєте, що це багато, ви помиляєтесь. Я подивилася цей серіал, буквально додивилася до кінця нещодавно. По-моєму, якщо не помиляюся, в мене пішло, можливо, 1,5 місяця на те, щоб подивитися весь серіал, а може й місяць. Він дуже швидко проглядається. Значить, про що цей серіал «Будинок Анубіса»? Це серіал про підлітків, які розв'язують різноманітні загадки і завдання, що пов'язані з єгипетською міфологією. Суть в тому, що мені дуже подобається тематика Єгипту. Можливо, хтось більш направлений на грецьку міфологію, або там, не знаю, там грецька в основному, да? Але мені подобається єгипетська, я не знаю чому. Це просто дуже цікаво, як на мене, і одразу хочу сказати, що в цьому фільмі є багато речей, які не пов'язані з Єгиптом. Тобто, якщо ви почнете гуглити, не знаю, там якісь термінології, які пов'язані там з цим фільмом про Єгипет, то ви можете їх не знайти, тому що це просто вигадка. Да? Тобто це такий, ну, Ну, не те, щоб фантастичний фільм, але, як там написали, якщо не помиляюсь, чи містерія, можливо, напевно, не знаю. Чому я раджу? Та тому що з цим серіалом у вас дуже швидко проплине час, правда. Я не знаю, я його подивилася, він мене дуже зацікавив. Вперше я його побачила, коли мені було 4 роки. Мене він зацікавив. Я передивлялася його зі своєю двоюрідною сестрою постійно влітку. І це вперше я оце в 16 років додивилася цей серіал повністю. І я вам скажу чесно, він реально прикольний. Там і посміятися, і поплакати, там і такі моменти кохання, закоханості. Ну, там більш не кохання, там про закоханість, тому що там, ну, всі такі юні, знаєте, вперше закохуються, <laughs> вперше ходять в підвали, <laughs> вперше зустрічають фараона, ну, такого плану. І я дуже кіню там Віктора, який кидає булавку, коли коротше, стрілка надходить 10 годин, 10 годин, да, кіню максимально. Не знаю, якийсь такий добренький вайб у цього серіалу, і, чесно вам сказати, правда, хороший. Подивіться, ну подивіться. Наступний у нас фільм іде, це фільм «Пігмаліон». Насамперед, він знятий по п'єсі Бернарда Шоу «Пігмаліон», і мені цей фільм подобається, тому що, знаєте, з чим я порівнюю цей фільм? Я його дивилася, до речі, не прям таки давно, я думаю, може, трошки більше, ніж півроку тому. Він нагадує мені якусь таку шоколадну цукерку, і коли ти її їсиш, і вона дуже повільно тає, і ти запиваєш її чайочком, оце такий приблизно вайб, да? Тобто там розповідається про квіткарку Елайзу, і вона зустрічає там лінгвіста містера Хіггінса, і, коротше кажучи, він якби намагається її змінити, тому що вона, типу, така квіткарка, бідненька. Я думаю, ви зі школи знаєте цю п'єсу, я не буду дуже переказувати вам сюжет, але суть в тому, що тут піднімається тема і фемінізму, да, і освіти, і жінки в ті часи. Ну, коротше кажучи, там якби і важливі теми начебто піднімаються, але вони преподносяться в такому, ну, прикольному такому смаку, я не знаю, як би це пояснити. Ти дивишся цей фільм і такий, розумієте, теплий вайб. От, я дуже раджу. Подивіться оце на зиму, класний фільм. Там не пов'язано нічого з Новим роком, просто подивіться, тому що він такий дуже зігріваючий. Наступний фільм — це у нас, не знаю, мій улюблений. Хоча, я думаю, багато хто поважає, що, ну, подумає, що він такий безглуздий, але «Шалена п'ятниця». «Шалена п'ятниця». Я не знаю, я дуже його люблю. Я його передивляюся інколи, тому що, я вам скажу так, от якщо ви не дивилися фільм «Шалена п'ятниця», обов'язково подивіться. Неважливо, скільки вам років. Це дуже смішний фільм. Дуже смішний, знаєте, <laughs> не знаю, можливо, в мене просто тупий гумор. От якщо ви проти американського гумору, не дивіться. Ну, я не хочу, щоб ви мене потім засуджували, казали, що я якась дивна, примітивна.
Просто мені дуже сподобався цей фільм, я не знаю чому. Він якийсь прикольний і такий теплий так само, і посміятися можна, посміятися, да. Я не дуже буду переказувати сюжет, просто скажу вам так, там мама і дочка, вони помінялися тілами, тому що вони не розуміли одне одного, і вони випадково, коротше, нагнали на себе прокляття. Ну, вірніше, на них там японська чи китайська офіціантка на них нагнала прокляття, і їм довелося якось з цим справлятися. Коротше кажучи, порозумілися вони чи ні, ви дізнаєтесь. А фільм прикольний, посмієтеся, мені подобається. Наступне, це у нас серіал. Дуже довгий серіал, якщо не помиляюся, на 12 сезонів. Ні, на 11 сезонів. Це серіал «Безсоромні». Значить, «Безсоромні» – це серіальчик про велику сім'ю. І коли мене спитають, про що конкретно, да, розповідається в цій історії про цю сім'ю, я вам не можу дати відповідь. Ну, не можу. Ну, от розумієте, в кожній серії відбувається <laughs> якийсь треш. От, ну, коротше кажучи, про сім'ю, в якій батько алкаш, мати з біполярним розладом, діти в шоці. Я не дозволяю собі матюкатися відео, але, <laughs> я, знаєте, для опису мені якби потрібні матюки, але я не буду їх казати. Суть в тому, що серіал «Безсоромні» – це серіал, який реально вас захопить, ким би ви не були. Деякі вважають цей серіал не дуже приємним. Да, він неприємний, тому що він торкається таких важливих, серйозних тем, але тут реально і на поплакати, і на посміятися, і на ще щось, ну, тобто реально під все. Ви можете під нього як жарити картошечку, так і мити посуд, так і реально сидіти і дивитися його. Тому що я пам'ятаю, коли в мене був не дуже хороший період в житті, я його дивилася, і він дуже, ну, мені допомагав, да? Він дуже добре відволікає, особливо від сьогодення, мені здається, прикольно. Але знову ж таки, через те, що тут такий американський колорит, може не сподобатися більшості, хоча, якщо чесно, у мене тут майже всі фільми, які в мене тут є, це американський колорит. <laughs> Вибачте. Подивіться, супер, клас. І так, наступний наш серіал – це «Американська історія жахів». Я вам скажу напряму, я вважаю, що «Американська історія жахів» – це геніально. Я не знаю просто, як можна було додуматись створити серіал, об'ємний серіал, який триває з 2011 року по сьогодення, і кожен сезон – це буквально окремий міні-серіал. Ну, я б це так назвала. Тому що насамперед, там, якщо не помиляюся, чи 12 сезонів, чи 11, ну щось приблизно так. І кожен сезон, він наповнений новим сюжетом, насправді. Це настільки геніально, що я не можу передати це. Я не подивилася повністю всю «Американську історію жахів», але мені подобаються деякі окремі сезони, які я можу навіть порадити вам. Хоча, насправді, не опирайтеся на мою думку, тому що кожному по-різному.
Тому, в принципі, якось так. От перший сезон, він розповідає історію про дім вбивцю. Це більше, знаєте, про привидів, про таке кохання там, про дияволів, про те, як вони народжуються. <laughs> Дивно, да? Ну, прикольно, правда, прикольно. Він такий класичний, і, знаєте, там кожна серія, вона наповнена якоюсь такою американською історією. Тобто, мабуть, тому так і назвали «Американська історія жахів», тому що в кожному епізоді розповідається якась історія, да? Про якогось, не знаю, там, чи привида, чи якогось чудіка, чи ще про когось. Ну, прикольно, насправді. Так от, перший сезон — це однозначно раджу, це класика. Другий сезон — це у нас «Психлікарня». Так само дуже мені сподобався цей сезон, він був неймовірно страшний, і в ньому все, що тільки можна. Там, по-моєму, і якісь там і монашки, і психхворі, і там ще саундтрек класний, взагалі там пісні дуже круті, і Лана Банана — це моя крашиха. Коротше, <laughs> подивіться. Подивіться American Horror Story, як мінімум, тому що там є Еван Пітерс. Угу. Третій сезон — це «Шабаш», він мені не дуже сподобався, хоча багато кому подобається. Четвертий сезон — це, по-моєму, «Фрік-шоу», також прикольний. Ну і так далі, так далі, так далі. Мені ще подобається сезон «Культ», якщо не помиляюсь, він чи сьомий, чи восьмий, напевно, сьомий. От, подивіться, одним словом, цікавий серіал. Не сказала б, що він прям взагалі дуже страшний. Я його особисто перший раз подивилася років в 14, напевно, і мені сподобалось, чесно. Супер, клас. В умовах війни дивитися серіали жахів — це прям те, що треба. <laughs> Наступне — це серіал «Ти» з оцим Джо Голдбергом. В общем-то, цей серіал мені подобається тим, що він розповідає нам про антагоніста, про поганого головного героя, про чудачка, який, в общем-то, вислідковує жінок і муте з ними. Ну, не знаю, я розумію, що якби сама історія ця дивна і багато кому так само не сподобається, але мені байдуже, подивіться все одно, тому що Джо Голдберг, він хоч і такий негативний персонаж, але з часом він викликає симпатію, що дуже дивно, да? Це дуже рідко так зустрічається, але, ну да, дуже рідко зустрічається. В Евана Пітерса всі закохуються, хоча він антагоніст завжди, а тут прямо так от різко несподіванка. <laughs> Коротше, подивіться. Там в кожному сезоні якби він слідкує за новими дівчатами, і що він з ними робить? Ну, подивитись, подивитись. Мені сподобалось. Я його не дивилась прямо до кінця, я подивилась декілька сезонів, а ще є книга. Почитайте або книгу, або подивіться серіал. Я думаю, що серіал вам буде цікавіше, скоріше за все, тому що там, якби якось, я думаю, більше розкривається і все набагато яскравіше. Серіал «Джинні і Джорджія». Мені не подобається в «Джинні і Джорджії» перший сезон, але другий сезон мені прям зайшов, і я чекаю третій. Якось перший сезон для мене якимсь дивним був. Ну, не сказати би, що він мене тригерив, просто, ну, такий.
Дивний, правда, дивний. Мене ще якось і Джині, і Джорджія, якщо чесно, вони мені обидві не дуже подобаються. Хоча багато хто починає наїжджати на Джині, казати, що вона якась там егоїстка, погана. Ну, знаєте, мені що Джині, що Джорджія якось не подобаються. Не знаю, чому, не викликають симпатії ці дві головні героїні. Дивно, да? Але чому я раджу подивитися? Тому що він так само може відволікти вас від реальності трошки, да? І другий сезон насправді класний, тому що він піднімає важливі теми там самопошкодження, та, в принципі, сімейних стосунків так само, і депресії, і взагалом. Тобто це дійсно прикольний серіал, можна його обговорювати, і я думаю, що багато кому він сподобається. Хоча мені перший сезон не подобається, але багато кому і подобається і перший, і другий. Просто я так думаю, що це точно буде прикольненько. Наступний серіал. Я чайок навіть поп'ю, почекайте. Із завмиранням серця. Я буду плакати зараз. Просто несіть, пожалуйста, серветки несіть мені, пожалуйста. Значить, коли завмирає серце, з завмиранням серця. Боже, це така милота, чесно, ребятки. Якщо вам погано, ви помираєте від депресії, вас мучають болі, я не знаю, ви думаєте, що в цьому світі немає кохання, що все говно, що світ сірий, фу, жах. Подивіться із завмиранням серця. Просто подивіться, знаєте, вийшов нещодавно, який там, це був третій чи четвертий сезон, по-моєму, чи третій, чи четвертий, начебто третій сезон. Я подивилася всі сезони, скажу вам одразу. Ну, це милота. Да. Останній сезон мені сподобався тим, що, знаєте, він був такий болючий, і я так не хотіла, щоб він закінчився погано, і він закінчився все одно добре, все добре. І я інколи, коли бачу деякі відео там, ну, в рілсах, в інстаграмі, де там показують відривочки, такі кусочки відео, де там Чарлі страждає, чи там Нік страждає. Я така думаю, блін, як жалко, у мене аж настрій зіпсувався, а потім я згадую, що все закінчилось добре, я така думаю, блін, як класно. Не знаю, життя таке налагоджується, да? Серіал дуже милий, правда, дуже такий cute-cute прям. Я не знаю, що про нього розказати. Ну, просто Нік і Чарлі — це два хлопчики, які закохуються одне в одного в підлітковому віці. У Чарлі багато там проблемок в сім'ї, там, да, ну, типу, його батьки дивні. А Нік, він дуже переживає за Чарлі, тому що Чарлі, він такий, ну, типа, ну, якби, в нього то харчовий розлад, харчової поведінки, то там ще щось. Чарлі його підтримує, і Нік його підтримує. Ну, вони одне одного, коротше кажучи, підтримують. Дуже милий серіал, правда. Взагалі, к'ютік-к'ютік. Подивіться, будь ласка. Наступний у нас фільм. Боже, у мене вже закінчується процент на камері.
Зніму, якщо що, другу частину, якщо не те саме. Якщо відключиться камера, значить буде друга частина відео. Джуно. Джуно, мені цей фільм дуже сподобався, тому що, хоча багато хто його не знає, якщо чесно, Джуно — це фільм про дівчинку, яка завагітніла в ранньому віці, в підлітковому. І те, що вона буде робити, ви дізнаєтесь. Суть в тому, що я вам трошечки так розповім, щоб вас заінтригувати. Вона, коротше кажучи, в Америці є така функція, що якщо дитина, ну, типу, завагітніла в підлітковому віці, то вона має змогу віддати свою дитину, яку вона народить, в якусь сім'ю напряму, тобто не дитбудинок, а в сім'ю. І оця Джуно, вона віддасть цю свою дитину в цю сім'ю прийомну родину. І вона там подружиться з деякими представниками цієї родини. Ви дізнаєтесь цю історію. Вона також дуже мила і це, знаєте, це не так, що вагітна в 16, треш, булінг. Там просто теж к'ютік, комфортіш. Ну, так от завернуться, отак от, понімаєте, і жить, називається. Мені подобається, правда, мені подобається цей фільм, треба буде його передивитися якось. І ви подивіться. Наступний фільм – це «Дорослий світ» з Еммою Робертс і Еваном Пітерсом, моїми любімкінцями. Значить, про що розповідається в цьому фільмі? Є головна героїня, вона письменниця, але невдала письменниця. І, значить, для того, щоб якось жити, а не сидіти на шию у батьків, вона влаштовується в дорослий світ. Я думаю, ви розумієте, да, що це за магазин і що там продається. І вона, коротше кажучи, там працює і зустрічає хлопця, якого грає Еван Пітерс. У них кохання. Але, ну, це, типу, я навіть сказала, що це більше як така симпатія, але у них кохання буде під кінець вже, якщо так проспойлерити. А насамперед вона знайомиться там з письменником, якого вона обожнює. Він не дуже до неї добре ставиться. Там в фільмі покажеться, що там буде, який конфлікт між ними. І вона просто намагається жити. Вона, ну, невдала письменниця, вона намагається жити. А як вона буде жити і чого вона досягне, да, ви побачите в цьому фільмі. Також дуже мило, цікаво і прикольно. Подивіться. Наступний фільм – це «Опівнічне сонце». Значить, в цьому фільмі, я його дивилася дуже давно, років, мабуть, в 11 чи 12, треба буде передивитися. Тут розповідається про дівчину, в якої є хвороба, і вона не може вдень виходити на сонце, на вулицю. Ні, вона не Едвард Каллен, ні. І це навіть не я. <laughs> Хоча я також не виходжу на вулицю пожизненно.
Неважливо. І вона зустрічає ввечері хлопця, закохується в нього, і, типу, да, це історія кохання. І ви побачите, як вона намагається впоратися, і як її підтримує її хлопець. І що буде під кінець. Тобто це історія кохання, складні кохання, неможливість зустрічатися, оця вся штука. Ну, дуже так ванільно, але з проблемкою, да? Наступний фільм — це у нас «Оторва», ну, звісно ж, з Еммою Робертс. Ну, звичайно, з Еммою Робертс. Емма Робертс, вона взагалом мені дуже подобається, неважливо, яка вона в житті. <laughs> Surprise, bitch. Все одно, її фільм «Оторва» мені подобається тим, що вона там така, ну, вона ще там юна, і вона, коротше, оторва. Вона попадає в школу, це Поппі Мін, якщо не помиляюсь, її звали тоді. Вона потрапляє в школу для дівчат, тому що вона така дуже розбалована дівчинка, її... Я ненавиджу, коли мені стукають. Коротше, її тато здав її в цю школу, тому що вона дуже погано себе поводила, вона дуже розбещена і взагалі не найкращий приклад, да? Якби дитини. І що з нею там буде, як вона буде всіх ставити на місце, друзі, це і смішно, і грішно. Давайте так. Друзі, у мене закінчується вже зарядка на камері. Але я дозніму другу частину, і ми ще з вами зустрінемось. Якщо вам, звісно, сподобалася ця рубрика, мені ще є багато що сказати, <laughs> багато що порадити ще можу, тому пишіть коментарі, кажіть, чи вам цікава ця рубрика, і якщо що, будемо знімати другу частину. Ми ще з вами зустрінемось. Я ще вас застану і нараджу вам стільки фільмів, що ви з дому не вийдете. І будете, як Едвард, сидіть вдома, і всьо.